Друзі, всім привіт! Хочу записати коротеньке відео. Ось так знайшла натхнення наприкінці довгого робочого дня, але хотіла вам все ж таки показати. Брала я айсберг, начебто був він з наліпкою, зі знижкою, але ні. Це я зараз тільки що помітила, ну нічого, буде свіженький салат у нас замість того, що зі знижкою. Не страшно. Хотіла показати, що саме я придбала, бо є деякі цікаві продукти. Власне, за яблуками поїхала, бо позавчора купила 5 кілограмів, їх не стало ще вчора ввечері, тому варто було повторити, поки вони там є, по 99 центів кілограм. Але покажу дещо ще. Ось зі знижкою побачила, але я купувала один раз вже і без знижки. Це специфічні такі сосиски. Андуєт, правильно так вони називаються. Якось випадково в соціальному магазині купили, спробували, і вони мають специфічний запах, аромат і склад також. Взагалі це сосиски з субпродуктів. І не просто з субпродуктів звичних типу печінки чи нирок, чи щось такого плану, а саме з, наприклад, горла, з трахеї, з якихось таких обрізків, вирізків, шматочків такого м'яса, специфічного, не м'яса, а саме з субпродуктів, це зі свинини. Через це мають і специфічний аромат. Але я якось готувала в будинку своїх бенефіціарів, згадала і аромат, і щось мені захотілося. Тому я собі придбала один раз і сама на обід, коли в мене була обідня перерва, так, щоб родина не унюхала, я це сама їла. Ну, в мене, мабуть, такі є особливості смакові. Вирішила повторити, побачила зі знижкою їх ще, відправлю в морозилку, скоріше за все, і готуватиму вже, ну, знову ж таки, коли в мене буде обідня перерва. Ну, можливо, ще й чоловік спокуситься, але навряд чи він, так само, як і діти, дуже-дуже не вподобав. Чисто французьку ось таку страву. Андулет вони називаються. 2,80 за 600 грамів, за 4 сосиски. Ось так, хотіла вам показати. А далі сосиски тулузькі знову купила. Минулого разу купила такі закручені. Одна така сосиска величенька була. Тут по 4 штуки, якраз дві упаковки нам буде на одну вечерю. Дата завтрашня, але ми сьогодні вже готували сосиски, я розморозила попередні, тому ці підуть у нас в морозилку. Ну, отже, ціна була 3,99 за одну упаковку і євро 20 знижка. Ось так вийшло. Тож А скільки це? <clears throat> 2,80 за 480 грамів таких сосисок. Теж зі свинини вони зроблені. Далі в нас моцарелла XL, там пропозиція просто тижня. Євро 49 за тут дві кульки по 125 грамів. Ну, моцареллу ми любимо і до салату додаємо, і так їмо також. Еміталь 3,99, пів кіло. Така ось ціна. Мені потрібно для лазаньї, буду готувати, теж спеціально за сиром заїхала, бо маю таку потребу. Далі в нас мед, теж на нього приглядаюсь, гарна дуже ціна, тут його 1 кілограм. Мелонія. Мелонія. Хочу подивитися з вами разом, де його виготовили. Бельгія написано. Ось так. Меду в нас немає, і я останній там трохи в нас було, я зробила маринад, курячі ніжки маринувала з гірчицею і з медом. Дуже смачно вийшло, потім запікала. Тож вирішила, що мед в будь-якому разі нам потрібен. 4,99, дуже гарна ціна, як за кілограм меду. Непогано, здається. Ну, салат айсберг 89 центів, ну, мало бути 60 центів зі знижкою. Хотіла придбати, але ну, купила свіжішого, нехай буде. І яблука. Значить, дивлюсь, кіло 564 і 2 кіло 210. 3 кілограми 700 грамів. Але я забрала всі-всі яблука, які там були. Так, ось тут дірочка вже в пакеті. Дуже вони смачні, в міру соковиті, в міру кисло-солодкі. Сорт не написаний, який саме це, але добре, що вистачить принаймні на завтра яблучок, діти душу відведуть, як то кажуть. Ну, ось так, 24 євро за такі покупки. Небагато. Хотіла швиденько, <laughs> вийшло трохи довше відео знімати, але хотіла показати теж особливості, особливо розповісти про ці специфічні сосиски. Якщо ви у Франції, якщо знаєте, що воно таке, то дайте свій відгук. Чи є хтось ще такий дивакуватий, як я, з такими дивакуватими вподобаннями смаковими. Але, ну, ось так, коротка моя розповідь. Дякую, сподіваюся, я вас трошки відволікла, розважила. Дякую, що продовжуєте слідкувати за каналом. Побачимось в наступних відео. Бувайте!